Я нормально там.
Їй треба велике, я тобі казав. Ну. Чорно-біле видно.
Алло.
Я би не пустив.
То тут Тюрдьо. Хлопці.
Ні, дальше. Алло. Алло.
А, Тюрдьо.
Але він у відпустці.
А Сеньків?
Сеньків Назар от прямо.
Ага. О. Пан Сеньків, я вам вітаю і вручаю
Доброго дня.
Добрий день.
клопотання.
Добрий день. У мене слідчі дії проводять зараз.
А я, я з задоволенням, тільки ви розпишіться і все.
Проходять. Добре, канцелярія.
Я вам вручаю.
Е, канцелярія.
Слідчий незалежна особа.
Слідчий, слідчий незалежна особа.
Добре.
Ну?
Канцелярія є для того, щоб отримувати клопотання.
Ні. Для того є слідчий.
Ну, я вас з вами не буду спорити, не буду перекрикувати вас, я вам поясню, що просто є от процедура, яку треба дотримуватися.
Яка процедура? сорокова стаття.
Канцелярія. Другий поверх, зліва двері, підписані.
сорокова стаття Конституції коли?
Ну я вас не буду, я не маю бажання вас переспорювати.
Сергій.
Мені треба негайно, щоб ви прийняли і прийняли
Алло.
Добре, я вам пояснив.
рішення. Хто ще, хто ще є з слідчої групи?
Канцелярія. Не знаю, цікавтесь. Не можу вам того сказати.
Да, та начальника слідства, хай він
Ви тільки
Давай ще до
приймає.
перед тим потім е- попереджуйте, що буде зафіксовуватись відеозйомка.
заступника.
Добре?
Обов'язково.
Назар, вислухай мене.
Ви на роботі?
Значить, я е, користуюсь своїм конституційним правом, а все, що входить в межі,
Заходьте.
Ми, ми, ми якраз зафіксували порушення
в межі конституційного права, так,
Заходьте.
е, е, слідчої дії і порушення присяги.
слідчим, так.
Я зрозумів.
Е, йдемо по Росовському.
А де він сидить? А, ну давай.
А.
Ага.
Ну йдемо на канцелярію, йдемо. Ну, вже не вийде, бачиш, сьогодні отримати дозвіл.
Що?
Дозвіл?
А, ну, е- я зараз з'ясую.
Я ж хотів е, цей дозвіл.
Ну-ну. Нам треба було трошки швидше від нього валити і зразу сюди е, йти.
На сюди.
Ні-ні-ні. Да, да, ну, ну то же саме би ти почув.
Та бо маса людей було, зараз ну, пороз'їжджалися.
Ні, ти би почув те же саме.
Давай наліво зразу на сходи. Ой, ще. Секунду, секунду, алло.
Я напишу, що слідчий відмовився.
Прийміть заяву.
Ой, прийміть заяву. Не створюйте.
Одну, фамілія написано.
Буквально.
Чекай, бо мене тут Бог знімає, я мушу тут не пропустити. Давай. Давай.
Слідчий. Сеньків відмовився прийняти. Прийняти клопотання. Це реєструйте зараз. Що тут напишу? І зверху. Печатку.
Яке моє, яке ваше?
Аби було тут тільки печатку ставити, це там не сніме.
Не грає ролі.
То одне й те саме?
Так, так, так.
Одне моє, друге ваше, да?
Так.
Угу. Це інше клопотання, да?
Так, так, то інше.
Зареєструйте все.
Все. А Герасим є?
Ні. Поїхав на нараду.
В область.
Наради. Що ж радитись, коли він тут не організував, не організував роботу? Навіть клопотання слідчий не може прийняти.
Може, не хоче. Зловживаючи своїм.
Зловживає.
Так.
Службовими обов'язками і порушує присягу. Дякую. Побачення. Ну, як краще завтра чи сьогодні до тої на Шевченка?
Сьогодні в мене після обіду два суди.
Все, тоді, тоді я е, переносимо на завтра. Тим більше, що вівторок завжди більш такий день, е, коли можна щось зрозуміти. А то понеділок сумбурний. Ну, на мою думку, слухай, сьогодні то, що заявлено в суді, а воно буде на папері, це, це вже... Хлопці, ви нас пускаєте чи лишаєте?
Там кнопка має бути.
Немає. Черговий. Ви затримуєте нас? Ага.
Света, та що ти поправ зачіску?
А я думав, що затримуєте.
Ні.
Та швидше не пішов.
Нас вже по, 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 по прізвищу знають.
Тут Бохня, каже, знімає. Так, дивіться, які машини я зазніму.
Да.
Як не бідно живуть наші працівники міліції.
Непосильним трудом за, за зарплату в декілька тисяч.
Да. Так.
І ще й платять П Д В.
Так. Де їхня вивіска?
Все, Віктор, подякував. Добре.